Найпоширеніші проблеми гравців. Сьогодні поговоримо про них та про те, як можна ці проблеми вирішити. Мене звати Саша, я співзасновниця та співавторка каналу Dice and Bones. Поїхали! Перше. Труднощі адаптації до системи. Незважаючи на свою популярність, навіть система Dungeons and Dragons є не найпростішою для освоєння, не кажучи вже про багато інших систем. Тому зрозуміло, що запам'ятати усі правила з першого разу практично неможливо. Та знай, що це абсолютно нормально. Шлях кожної людини в цьому хобі починається саме так. Аби процес адаптації до систем був простішим, попроси допомоги у свого майстра чи більш досвідчених гравців. Нехай хтось пояснить тобі аспекти гри ще раз, або ж просто спостерігай за грою інших уважніше. Та варто пам'ятати, будь-що можна вивчити та засвоїти, якщо є бажання та дисципліна, а тому зловживати допомогою своїх друзів та однопартійців не варто. Проте, якщо якась система дається тобі аж занадто складно і це не приносить жодного задоволення, можливо, це просто ознака того, що вона тобі не підходить. У такому випадку просто варто спробувати щось іще. А поради стосовно вибору тієї чи іншої системи ти завжди можеш запитати або в чатику клубу настільних ігор твого міста, або в якомусь із чатиків спільноти НРІ в Telegram, як, наприклад, Перехрестя авантюристів, Інріум, Таверна Гремлячі кістки та інші. Друге. Байдужий ТМ. Ваш майстер постійно забуває, про що ви з ним домовились, та робить все на своє власне бажання? Ваш майстер ігнорує ваші побажання та прохання? Ваш майстер забороняє вам відігравати щось, що йому не подобається, чи йде не за сюжетом? Ваш майстер не дослухається до ваших попереджень про тригери чи інші неприємні теми? Вам здається, що він чи вона грають самі з собою, а ви лише фон? Що ж, усі ці симптоми вказують на те, що перед вами байдужий майстер, ну чи майстриня підземель.
А мені до пізди.
Попри те, що майстер є ведучим гри, керуючи її розвитком, він також є членом вашої гральної групи, а отже має і поводити себе як частина компанії, тобто комунікувати та дослухатися. Якщо цього не відбувається на постійній основі і ви помічаєте, що іншим гравцям це також не до вподоби, спробуйте домовитися з однопартійцями та провести діалог на цю тему з вашим майстром. Головне, не забувайте підбирати слова та не переходити на прямі образи, а свою критику чи претензії підкріплювати прикладами та фактами. Якщо ж після такого діалогу нічого не змінюється, або ж усім, крім вас, такий формат гри підходить, ну що ж, тоді, можливо, конкретно цей майстер не для вас. А проте, якщо такі зміни в сторону байдужості відбуваються раптово, перепитайте у свого майстра чи майстрині, чи все в порядку і чи комфортно йому чи їй з вами грати. У житті трапляються різні речі, від вигорання до якихось особистих проблем. Тож, якщо подібна поведінка не була притаманна вашому ведучому чи ведучій раніше, запропонуйте свою підтримку або зробіть паузу з іграми. Третє. Неініціативні однопартійці. І от, коли процес адаптації завершився і ви влилися у потік гри, в якийсь момент може виникнути відчуття, Ніби вся гра тримається виключно на вас та вашій ініціативі, що інші ваші друзі по хобі не так зацікавлені в сюжетці чи самій грі, або ж і зовсім нудьгують під час сесії. Що ж, причини такого можуть бути найрізноманітніші, проте це точно не варто лишати без уваги. Найкращим, на мою думку, буде зініціювати обговорення цієї проблеми усією групою, включно з майстром. Та якщо інші гравці не хочуть одразу зізнаватись у причинах такої поведінки, або поки самі не розуміють, чому так відбувається, ви завжди можете взяти на себе роль лідера чи лідерки та допомогти вашим друзям відчути на собі всі принади настільно-рольових ігор, ініціювати спільні діалоги між собою та з неігровими персонажами, заохочувати до різних комбо під час бою та всяке таке інше. Та найскладніше в цьому процесі не втратити власну голову. І тут ми плавно переходимо до наступної проблеми. Четверте. Синдром головного героя проти лідерства. Ми звикли, що у книгах чи медіа лідерам різних команд, як то команд супергероїв чи інших груп у всяких пригодницьких розповідях, зазвичай приділяється більше екранного часу. Нам детальніше показують їх передісторію, історію становлення чи детальніше розкривають біографію. Тому гравці в настільні ролівки, намагаючись відтворити таку ж пригодницьку історію на своїх іграх, часто можуть ставати жертвами синдрому головного героя або ж плутати його з лідерством у команді. По-перше, настільно-рольові ігри – це в першу чергу командні ігри. І якщо ви граєте за команду шукачів пригод, то, скоріше за все, ваш сюжет спрямований на об'єднання ваших персонажів, а не їх розділення. А тому, якщо ви хочете більш концентрованого ігрового досвіду з увагою лише на вашому персонажі, можливо, вам варто просто переключитися на відеоігри, або ж підбити якогось майстра пограти з вами ролівку один на один, чи максимум на двох персонажів. Можливо, це звучить дивно, але це також дуже прикольний досвід. Або ж, якщо вам при цьому цікаво працювати над розвитком свого сторітелінгу, спробуйте написати якусь розповідь чи навіть книгу про свого персонажа та викласти її на якомусь ресурсі. По-друге, лідер – це не той, хто має більше спотлайту в історії. Лідер – це людина, що здатна надихнути, допомогти та прислухатися, не вимагаючи взамін якоїсь плати. Тож тримайте це в голові та не очікуйте, що будете отримувати постійні нагороди за вашу ініціативу. Ініціатива допомогти вашим друзям та команді має йти не від потреби в увазі, а від бажання зробити обставини навколо вас кращими для інших, ну і, звісно ж, для вас самих. П'яте. Гомбрю правила чи світобудова ДМа, які вам не подобаються. Ті, хто грають в настільні ролівки не перший день, особливо в D&D, добре знайомі із поняттям гомбрю. Дуже часто майстри та майстрині доповнюють чи змінюють ті чи інші правила, аби адаптувати їх конкретно до своєї гри. Проте, що робити, якщо вам ці зміни не подобаються? І ні, ми зараз не будемо говорити про зачарування сріблясті шипи, його банять по ділу.
Давати свій фідбек стосовно тих чи інших нововведень на грі важливо, адже хорошому майстру також важливо, аби гра була для всіх комфортною. І якщо ви поясните, чому вам не подобається якесь гомбрю, скоріше за все до вас дослухаються. Та водночас ви не повинні змушувати майстра чи майстриню змінювати свій власний світ виключно під вас та ваші забаганки, особливо якщо інших членів групи все влаштовує. Можливо, якщо вам щось не подобається, це просто ознака того, що вам просто не подобається конкретний сеттинг чи правила, за якими грає саме ваша пачка. Пробуйте сходити пограти ще в якусь групу і порівняти ваш досвід. Це допоможе зрозуміти, в чому саме може бути проблема, та обрати те місце і ту кампанію, яка буде вам комфортною. А якщо питання в сеттингу, тим більше. Наразі світ настільних ролівок може запропонувати вам безліч альтернатив, у тому числі й в жанрі фентезі. Тож обрати є з чого. Забагато діалогів, забагато бойовки. А тим часом проблеми в ігровому процесі підводять нас до наступної вічної дилеми, а саме забагато діалогів та забагато бойовки. У світі НРІ існує два цих табори, що спокон віку сперечаються, що в грі гірше. В цьому ролику я не скажу, що найкраще за все баланс в обох речах. Я впевнена, що ця істина вам вже давно відома. На жаль, неможливо догодити одразу обом категоріям цих людей, зокрема, якщо такі гравці грають за одним столом. Навіть для досвідченого майстра чи майстрині буває дуже складно примирити такий конфлікт. Як на мене, найкращим вирішенням цієї проблеми є відокремлення такої пачки. Кожен гравець чи гравчиня варті того, аби знайти собі гру до свого смаку. Та якщо ви зібралися пограти в НРІ виключно, аби провести час із друзями, і по ходу гри з'ясували, що у вас присутня така розбіжність, ви все ще можете не втрачати шанс пограти разом. Пробуйте, наприклад, грати дві паралельні гри, або ж навіть мінятися ролями майстра та гравців. Одна гра буде сконцентрована більше на бойовці, в той час як інша гра задовольнятиме потреби соціального відіграшу. Якщо ж вашому майстру чи майстрині більше подобається вести щось соціальне, розбавляйте ваші постійні ігри періодичними данжен-кроулами, виключно з бойовкою, або якимись іншими системами, що зосереджені конкретно на цьому аспекті. Ну а якщо ситуація зворотня, спробуйте те саме, але з окремими якимись іграми по соціалці чи взагалі спільний ларп. Сьоме. Невпевненість та сором'язливість. Окрім веселощів та викиду серотоніну, час, проведений за настільно-рольовими іграми, може також викликати страхи, сумніви і приступи невпевненості. Пу-пу-пу. А раптом я погано відіграю. Можливо, іншим не подобається грати зі мною, і вони просто про це не кажуть. А якщо моя сюжетка нудна і нецікава? А раптом мене завтра взагалі виженуть з групи? <gasps> Ти хочеш, щоб ти вставив вибух. І таких «а раптом» може бути ще багацько. Та чи всі вони реальні? Нам, людям, властиво надумувати зайвого та накручуватися, особливо якщо ми вже мали попередній негативний досвід у тому чи іншому занятті. А проте не дозволяйте цим деструктивним думкам відірвати вас від реальності. Щоб відрізнити вигадані проблеми від реальних, спершу зробіть дихальну вправу, а потім поставте собі уточнюючі запитання, чому та чи інша самопретензія здається вам реальною.
В якийсь момент такого діалогу питання відпадуть самі собою. Внутрішній критик, що любить посіяти ці сумніви у наші голови, не любить логіки та фактів. Але якщо вас і справді цікавить ставлення вашої команди до вас чи до ваших персонажів, краще запитайте про це прямо і не мучтеся у здогадках. Восьме. Spotlight. Як правильно його зловити та передати іншим. Переходимо до наступного загадкового створіння під іменем Spotlight, або ж в перекладі «Центр уваги». Багато історій про різних героїв прагнуть розкрити не лише головних героїв, але й інших членів команди. Так кожен персонаж має мати так звану арку, тобто частину сюжету, що концентрується на якомусь конкретному героєві чи героїні, розкриваючи таку особу детальніше. А проте, якщо книга чи серіал мають свій прописаний заздалегідь сценарій, то настільно-рольова гра – ні. А тому є небезпека, що когось задарують такою увагою, а хтось і зовсім може почуватися обділеним. І причиною цього може бути навіть не егоїзм та нарцисизм конкретних людей, а просто складність менеджменту цього спотлайту. Адже всім хочеться розповісти побільше про своїх героїв та показати їх у всій красі, відчути себе важливими детальками вашої історії. В цілому ця задача більше лежить на майстрах, адже саме в їх компетенції придумати історію таким чином, аби включити в неї всіх гравців та дати кожному можливість побути в центрі. А тому тут дуже важлива саме ваша підтримка. Поспілкуйтеся між собою про ваші побажання стосовно особистих арок. Вам не обов'язково розповідати усі секрети, а проте ви можете попередити один одного про ваші очікування. Наприклад, хтось у вашій арці хоче відіграти конфлікт з іншим персонажем, а хтось хоче прожити історію самітнього вовка чи вовчиці, ау, який змінить свою позицію на користь командного гравця. А хтось, можливо, хоче сліз та драми. Так ви зможете краще зорієнтуватися, а також і вигадати спільні сцени та відіграші навіть у періоди особистих арок. Так як НРІ – це командна гра, ви все ще можете прожити історію ваших однопартійців як свою власну. Головне робити це разом і не боятися спілкуватись та обмінюватися ідеями. Ви приємно здивуєтесь, коли побачите, яка прекрасна картина вималюється перед вами після такої спільної роботи. Також старайтеся не перетягувати весь спотлайт на себе. Згадуйте все те, що ми вже проговорили у пунктику про лідерство. Дев'яте. Манчкінізм. Схожою по симптоматиці на бажання спотлайту, але трішки відмінною по результату, є також інша відома болячка. Назвемо її манчкінізмом від гри Манчкін.
Красти я люблю, красти твою і мою.
Практично кожен гравець хоча б раз у житті зіштовхувався з таким типажем – гравцем, що подумки застряг у манчкіні. Такий гравець сприймає усю гру як ресурс виключно для власної вигоди. Ці гравці зосереджені на тому, аби фармити, тільки вигравати, збирати всі можливі магічні предмети і обвішуватися ними, кидати тільки високі кидки, провокувати інших і можуть дуже сердитись, якщо в них щось не виходить. Якщо такий гравець є серед вас, спробуйте делікатно пояснити, що вам не дуже комфортно грати в командну гру з кимось, хто грає виключно сам за себе. Покажіть приклад, різні відео чи поділіться історіями про ваші командні ігри, дайте шанс цим людям пізнати й іншу сторону медалі. Та якщо після діалогу нічого не змінюється, Ну що ж, деяким людям цікавіше грати у змагальні ігри, що абсолютно окей. Можливо, в такому випадку людинці варто порадити якусь іншу гру для вільного часу. Десяте. Конфлікт у пачці. Конфлікти і непорозуміння є невід'ємною, хоч і не завжди приємною частиною нашого соціуму. Різні експертні психологи стверджують, що конфлікти часто прискорюють розв'язання проблем та спонукають нас до пошуку компромісів, креативу та дають нам нові різні навички виживання у соціумі. Але в контексті настільно-рольових ігор дуже важливою навичкою є вміння відділяти конфлікт між людьми та між персонажами. Якщо, наприклад, у вас в команді є ельф та дворф, чиї народи ворогують, це чудова можливість відіграти конфлікт, що переросте в дружбу, чи навіть в кохання, як то було у «Володарі перснів» та екранізації «Гобіта». Головне – це обговорити між собою та продумати, аби часом не занадто захопитися сварками і не засмітити цим гру для інших гравців. Головне, не забувайте, що це конфлікт між ельфом та дворфом, вашими персонажами, вашими тимчасовими альтер-его, але не між вами. Аби полегшити цей процес і закріпити таку навичку, ви можете скористатися певними маркерами. Це допоможе вашому мозку розрізняти фантазії від реальності, адже часто ігри в НРІ сприймаються нами як альтернативний, але все ще реальний досвід. Маркером може бути щось таке, що ви ніколи не робите в реальному житті під час сварок, щось, що вам непритаманне, якась дія, вигук чи інша звичка. Проте, якщо конфлікт виник неочікувано або й взагалі спалахнув на міжособистісному рівні, точно потрібно зробити паузу. Зі свого досвіду я можу порадити, що не варто повертатися за гру, поки особисте непорозуміння не буде залагоджено. Інакше це може перетворитися в пекло для інших гравців, адже вам так чи інакше буде дуже складно лишатися неупередженими до цієї людини. Візьміть на вирішення питання весь час, який вам необхідний, навіть якщо це займе кілька днів чи тижнів. Повірте, краще так, аніж створювати дискомфорт на самій грі. А на цьому мій топ завершився. Пишіть у коментарях, з якими проблемами зіштовхувалися ви на своїх іграх та як ви їх вирішували. І знову хочу подякувати нашій спільноті в чатику Перехрестя авантюриста за те, що накидали хороших ідей для цього відео. Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте ЗСУ, адже це запорука того, що ми можемо робити цей контент для вас. Ставте вподобайки і до зустрічі у майбутньому. Неініціативні... Що? Так там хуйня написана. Ну, третє. Ми звикли, що у книгах чи медіа лідерам різних команд, як ото команд, як ото.